Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і якщо ви в нас не вперше, то знаєте, що чималу увагу тут приділяють різноманітним ігровим кріслам. А от ергономічні офісні моделі досі залишалися осторонь, і даремно. Сьогодні мова піде про крісло, яке, сподіваюсь, змінить ваше уявлення про комфорт, як змінило моє. Це OFFICEPRO Elite. Більш стримана і серйозна альтернатива отим усім ігровим тронам із наших попередніх оглядів. Уявімо ситуацію. Ви проходите онлайн співбесіду у серйозну компанію, а у вас таке ігрове крісло з яскравим логотипом на спинці, і ви вішаєте HR, що у вільний час займаєтесь якимось там самовдосконаленням, а не рубаєтесь у доту. Буде не дуже переконливо. Саме тому з'явилося оце крісло OFFICEPRO Elite, модель для серйозних людей, для роботи, але по ергономіці і функціоналу воно не поступається будь-якій геймерській моделі. Налаштовує на продуктивну роботу і ніщо не відволікає. Якщо ви підбираєте собі саме таке крісло для роботи, з вас вподобайка та підписка на канал, і погнали дивитись, що ж це за звір такий. OFFICEPRO Elite виглядає справді по-сучасному, а в сірому кольорі, як у нашому огляді, у нього навіть є якесь відчуття космічності. Це не просто стілець, це елемент інтер'єру. У хай-тек середовищі він виглядатиме максимально органічно, а в класичному офісі або домашньому інтер'єрі стане яскравим акцентом. Вага тут немаленька, 22 кілограми, але цікаво, що завдяки прозорим сітчастим поверхням крісло здається легким і повітряним. А ще важливо, що його легко пересувати завдяки поліуретановим колесам діаметром 60 мм. Ну а така собі масивність самого крісла – це не мінус, а радше плюс, бо забезпечує надійність і стабільність. Ключова особливість цього крісла – сітчаста поверхня як спинки, так і сидіння. І у багатьох одразу виникає питання, а чи не провисне ця сітка через рік-два? Питання правильне, і тут все залежить від бренду і матеріалів. Якщо ви берете модель від якогось no-name виробника, яка копіює якісь популярні крісла, то там може бути проблема із сіткою. У випадку із OFFICEPRO Elite хвилюватися нема чого. Це не бюджетний сегмент, і я особисто бачив подібні крісла через 4-5 років експлуатації. Знаєте що? Там навіть ця сітка не втратила своєї пружності, взагалі нічого не провисло. Для порівняння, за такий період тканина вже давно би протерлася, а шкірозамінник би потріскав. Влітку ще один бонус. Тіло на сітчастій поверхні не пітніє, природня циркуляція повітря, ви розумієте. А якщо ви щось розлили на цю сітку, її також дуже легко відмити, набагато легше, ніж тканину. Єдиний нюанс, комусь таке сидіння може здатися жорсткуватим. Тому я завжди раджу перед покупкою, якщо є така можливість, посидіть у кріслі і оцініть, як воно саме вам. Від себе скажу, рівень жорсткості тут середній. Це не те крісло, щоб провалитися в нього і заснути.
Воно сприяє концентрації і більш продуктивній роботі. Механізми і регулювання. Ось тут починається найцікавіше. По-перше, самоадаптивний механізм нахилу. Він підлаштовується під вашу вагу. Відкинулися назад, крісло відхилилося, випрямили спину, повернулося. І будь-яке положення можна зафіксувати важелем справа. Це справді додає комфорту, бо немає оцих різких клацань, коли треба піймати відповідний кут. По-друге, висувна підставка для ніг. Зізнаюсь, спершу я подумав, навіщо? Але коли спробував, це кайф. Можна працювати, а потім в будь-який момент відкинутись на спинку, витягнути ноги і полежати. Це майже диванний рівень відпочинку, але в кріслі. Далі класика регулювання висоти за допомогою газліфта 4 класу, а це найнадійніший варіант. Але виробник пішов далі, є ще горизонтальне регулювання, тобто ви самі налаштовуєте довжину сидіння під свій зріст. Спинка також регулюється, не тільки нахил, а й висота. Підголівник можна крутити як завгодно, вгору, вниз, вперед, назад. Ну і родзинка 4D підлокітники. Вони рухаються в усіх напрямках: висота, глибина, нахил і навіть вбік. Ну а сюди можна зручно підвісити рюкзак. Підтримка спини. Тут виробник приємно здивував. У OFFICEPRO Elite підтримка складається із двох частин і працює інакше, ніж звичайні подушки чи складні механізми. Вона ніби обіймає вашу спину напівколом у районі поперека. І це реально комфортніше, ніж точковий упор. Спина не перевантажується, і навіть після кількох годин роботи в одному положенні ви не відчуваєте втоми у хребті. OFFICEPRO Elite – це крісло, яке можна назвати універсальним. Воно підійде будь-кому: офісним робітникам, фрілансерам, які довго працюють вдома і хочуть максимального комфорту для спини. І навіть для геймерів воно також підійде, якщо ви не хочете якогось такого кричущого дизайну, але хочете максимальну адаптивність. Тихі колеса не заважатимуть нікому ані в офісі, ані вдома, а механізми працюють плавно, без ривків. Ви задаєте кут нахилу, і крісло слухається бездоганно. Сітка як матеріал – це не лише ефектно, але й практично. Дуже легко чистити, служить довгі роки, не пітнієте літом і не втомлюєтесь. Отже, OFFICEPRO Elite – це приклад того, як сучасні офісні рішення можуть поєднувати ергономіку і стиль без компромісів. Якщо ви працюєте по 6-8 годин на добу і більше, то інвестувати в таке крісло – це внесок у власне здоров'я і продуктивність. Сам спробував, можу рекомендувати. Ну а в мене на цьому все. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Попереду багато цікавого.